Учора в обміні дружинами була. Ти його дивишся?
Ні, бо в мене є життя.
Цікаво, що це?
Ти б якось спробував.
Вау. А хто ж тоді дивитиметься телек? Там була одна твоя проблема.
Джимчику. Треба прийняти важливе рішення, а я сьогодні надзвичайно зайнятий. Тому я доручаю тобі обрати медичну страховку і розповісти про неї колегам.
Нічого собі.
Так.
Це привабливо.
А вже ж?
Дякую. Але мені краще зосередитися на продажах.
Ти думаєш?
Так. Я сумніваюсь, що впораюся з цим складним завданням. Знаєте, хто вам ідеально підходить? Коли Майкл просить мене щось зробити, я переводжу стрілки на Двайта.
Так, я можу. Я готовий.
Зараз це просто робота. Якщо я піднімуся в цій компанії хоч трошки вище, це перетвориться на кар'єру. А якщо це стане моєю кар'єрою, мені доведеться рвати дупу.
Гаразд, спершу проговорімо параметри. Скількох людей я можу звільнити?
А жодної. Ти обираєш страховку.
Добре, це питання ми відкладемо на потім. Друге, мені потрібен кабінет. Я думаю, підійде конференц-зала.
Ти можеш використати її як тимчасове робоче місце.
Yes, мій кабінет буде більший за цей.
Ні, так не піде.
Гаразд, беру слова назад, це робоче місце.
Тимчасове робоче місце. Використовуй.
Дякую.
Якщо Двайт налажає, це буде його другий страйк. Я молодець, бо даю йому другий шанс. А якщо він досягне успіху, то я пишатимусь ним, як ніхто інший. Він мій учень. Це я його зробив тим, ким він є.
Робоче місце Двайта Шрута.
А якщо він помилиться, то ми вже це обговорили.
Що я зробив? Виконав завдання. Я звів страховку до мінімуму. Я заощадив компанії гроші. Чи я був надто суворий, можливо. Та я не вірю в обіймашки. У природі медичної страховки немає. У природі буває так. Ай, забив ногу. Я не можу бігати. Мене з'їдає лев, і я мертвий. Вау. Я не мертвий. Я лев. Мертвий ти.